Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Двох мешканців Чернівецької області засудили за вбивство волинянина. Польща планує передати Україні ще шістдесят модернізованих танків. Російські хакери намагалися зламати камери відеоспостереження в українських житлових комплексах. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять сьомого січня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині п'яний водій в'їхав у паркан будинку. Як пише видання «Бух», Д Т П трапилося двадцять шостого січня в селі Острівок Зимненської громади. На розі вулиць Шкільна та Шкартальна автомобіль «Ауді» не вписався у поворот та зніс паркан біля будинку. Водій з місця автопригоди втік, можливо, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння. Він дивом лишився живий, оскільки лобове скло пробила металева арматура. Поліцейські встановлюють особу водія та місце його знаходження. Родичам двох загиблих нацгвардійців у Луцьку вручили нагороди, присвоєні захисникам посмертно. Як повідомили Волинській ОВА, Володимир Рабчевський та Віталій Шевчук – військовослужбовці Національної гвардії України, які віддали своє життя за нашу державу у квітні минулого року. Володимир Рабчевський загинув під час виконання бойового завдання в населеному пункті Рубіжне Сєвєродонецького району Луганської області, а Віталій Шевчук – при обороні Маріуполя. Орден за мужність третього ступеня, присвоєним указом президента Володимиру Рабчевському, отримала мати загиблого героя. Орден за мужність другого ступеня, присвоєний Віталію Шевчуку, вручили сину та дружині загиблого героя. Двох мешканців Чернівецької області засудили до тринадцяти та п'ятнадцяти років позбавлення волі за вбивство п'ятдесятидворічного перевізника з Волині. Як повідомили у обласній прокуратурі, тридцятичотирирічний житель Чагра та двадцятидев'ятирічний житель Молодії Чернівецького району здійснили розбійний напад, а потім убили волинянина, який займався міжобласними пасажирськими перевезеннями та хотів придбати «Мерседес» на іноземній реєстрації. У вересні дві тисячі двадцять першого року він приїхав за пасажирами до Чернівців та домовився про зустріч з потенційними продавцями. При зустрічі двоє злочинців вбили волинянина та забрали у нього гроші. У суді один із засуджених свою вину визнав частково, інший вину не визнав зовсім. Польща планує передати Україні, окрім роти «Леопард-два», ще шістдесят модернізованих радянських танків. Як повідомив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький, Польща стала першою країною, яка передала двісті п'ятдесят танків близько півроку тому, чи вже навіть більше. Він наголосив, що у Росії можуть бути ще тисячі танків, кілька тисяч, а дехто каже, ще й понад п'ятнадцять тисяч. І якщо союзники справді хочуть допомогти Україні вистояти, підтримка має бути серйозною.
Російський президент Путін планує новий масштабний наступ в Україні в найближчі місяці. Він може початися в лютому або березні. Як пише Bloomberg із посиланням на власні джерела, Кремль прагне продемонструвати, що його війська можуть повернути ініціативу після місяців втрати позицій. Також Росія хоче, щоб Київ і його союзники погодилися на перемир'я за умови залишити під контролем Р Ф окуповану територію. Кремлівський диктатор досі переконаний, що залучення більшої кількості військових і готовність прийняти нові жертви дозволять Росії перемогти, незважаючи на невдачі. Рада Є С двадцять сьомого січня продовжила на шість місяців застосовані проти Росії санкції до тридцять першого липня цього року. У відомстві нагадали, що санкції вперше були введені у дві тисячі чотирнадцятому році у відповідь на дії Росії, а у лютому минулого року їх значно розширили через повномасштабний напад Росії на Україну. Зараз ці санкції включають широкий спектр галузевих заходів, зокрема обмеження щодо торгівлі, фінансів, технологій і товарів подвійного виконання, промисловості, транспорту та предметів розкоші. Перші шість ловців шахедів вже в Україні та захищають енергетичні об'єкти від російських дронів. За інформацією міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, йдеться про найсучасніші оборонні технології, які захищають стратегічні об'єкти США. Ловець шахедів – це комплекс радарів та засобів глушіння сигналу, який має свої автономні дрони зі штучним інтелектом. Вони можуть ловити та перехоплювати як квадрокоптери, так і дрони камікадзе. Кіберфахівці Служби безпеки зупинили спробу російських хакерів зламати камери відеоспостереження в українських житлових комплексах, щоб збирати розвіддані про ситуацію в одному з прикордонних регіонів України. Як повідомили у відомстві, через Wi-Fi мережу багатоквартирних будинків хакери хотіли дистанційно підключитися до системи відеоспостереження. Росіяни хотіли мати прихований канал для збору інформації про ситуацію в місті. Крім того, хакерів цікавили адреси проживання українських правоохоронців та дані про можливе переміщення військової техніки. В Україні формують перші у світі ударні роти безпілотників в рамках проєкту «Армія дронів». Як повідомили у Генштабі, спільно з Міноборони, Генштабом та Держспецзв'язку в рамках проєкту «Армія дронів» створено координаційний штаб для повноцінної реалізації проєкту. Зокрема, це необхідно для втілення низки ключових реформ та масштабування виробництва безпілотників для сил оборони. Вже відібрано найпрофесійніших військовослужбовців, які очолять ударні роти. Кожна з них отримає дрони та боєприпаси. Збройні сили України ліквідували вже сто двадцять чотири тисячі сімсот десять окупантів. Станом на двадцять сьоме січня українські військові також знищили три тисячі сто вісімдесят два танки, дві тисячі сто вісімдесят артилерійських систем, шість тисяч триста сорок бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
На Волинь прийшла справжня весна не тільки через аномальну теплу погоду, але й через дерева, які почали квітнути у січні. Ось це дерево біля одного із житлових комплексів міста. На ньому не просто бруньки, але й з'явився цвіт. Начальниця відділу екології Луцької мерії Оксана Лисак розповіла, що такий феномен можна все частіше побачити у місті. Останні кілька років зими в Україні були аномально теплими. Відповідно, дерева сприймаються як початок весни. Проте радіти такій красі взимку не варто.
Це приводить до виснаження рослин, перш за все. Ось. Не виключено, що може бути так, що деякі дерева знову переплутають, сезон перестануть цвісти. Ну, як правило, масового такого не буває mm. прояву того, того явища. Явище, звичайно, не є хорошим, явище є негативним.
На Волині за рік трапилося п'ятдесят кримінальних правопорушень за фактами умисних вбивств. У відповідь на запит телеканалу «Конкурент ТВ» у Волинській обласній прокуратурі повідомили, що за дві тисячі двадцять другий рік в області умисно вбили двадцять одну людину, чотирнадцять людей були зниклі безвісти, яких згодом знайшли мертвими, а також восьмеро волинян вчинили самогубство, шестеро померли природною смертю. Крім того, трапився і один нещасний випадок.
У Білгородській області Росії у селі Гостищеве двадцять сьомого січня перекинулася вантажівка КАМАЗ із російськими військовими. Відомо про шістьох постраждалих. Їх доправили до військового госпіталю у Білгороді. Відомо, що окупанти отримали серйозні травми. Російські ЗМІ повідомляють, що причиною Д Т П могли бути погодні умови.
Нововолинська громада зустріла Руслана Степасюка, який загинув, боронячи Україну. Як повідомив голова громади Борис Карпус, загиблого воїна зустріли вранці двадцять сьомого січня на в'їзді в Нововолинськ. Кортеж із тілом загиблого проїхав через місто та доставив його в рідне село Гряди. п'ятдесятиоднорічний воїн загинув вісімнадцятого січня у Запорізькій області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. На Волині у Д Т П загинув голова Дубечненської громади Ковельського району Анатолій Костючик. Як повідомили у поліції області, аварія трапилася за селом Дубове в напрямку Ратного двадцять сьомого січня. Відомо, що зіткнулися вантажівка та автомобіль марки «Део Ланос». шістдесятидворічний голова громади загинув на місці.
Відомо, що зіткнулися вантажівка та Део Ланос. За кермом Део перебував шістдесятидворічний волинянин. Він загинув на місці події. Зараз там працює слідчо-оперативна група Головного управління Національної поліції в області. З'ясовуються усі обставини, причини події, триватиме слідство.
В аеропорту Внуково у Москві зазнав аварії вертоліт Мі вісім, який належить до спеціального льотного загону «Росія», що підпорядковується управлінню справами президента Р Ф. До слова, цей загін забезпечує перевезення посадових осіб Росії, а також представників спецслужб та військових. За даними Росзмі, у результаті авіакатастрофи є постраждалі, однак офіційно вже за звичною схемою цю інформацію спростовують. Повідомляють, що через сильний вітер вертоліт розкрутило, і він вдарився об землю хвостовою частиною, через що і сталася аварія. У п'ятницю двадцять сьомого січня у Луцьку в кафедральному соборі Святої Трійці відбулося прощання із двома героями, які віддали своє життя, захищаючи Україну – Олександром Нагорним та Іваном Гнатенком. Із захисниками прийшли попрощатися сотні людей – знайомі, рідні, побратими та просто небайдужі лучани. Воїни віддали на війні найдорожче, що мали – своє життя. Лучанин Нагорний Олександр Васильович тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження був призваний на військову службу по мобілізації двадцять першого травня дві тисячі двадцять другого року на посаду водія відділення протитанкових керованих ракет. Захисник загинув вісімнадцятого січня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України. Мешканець села Шепель Луцької міської територіальної громади Гнатенко Іван Іванович тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження проходив військову службу за контрактом із дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцятого року. Воїн загинув двадцять третього січня у районі населеного пункту Курдюмівка Бахмутського району Донецької області. Щирі співчуття родині та побратимам загиблих воїнів. Вічна пам'ять героям. У Білорусі на полігоні Брестський у рамках льотно-тактичного навчання Збройних сил Білорусі та Росії було проведено безпарашутне десантування військових із вертольотів. Зазначимо, Брестський полігон розміщений дуже близько до кордону із Україною та Волинською областю, зокрема. Фото та відео опублікували у Міноборони країни. Також на полігоні Брестський білоруські військовослужбовці десантно-штурмової бригади проводили тренування із керування бронетранспортерами у воді та вчилися долати водні перешкоди.
Перед виконанням вправи військовослужбовці провели комплекс заходів щодо підготовки машин, а також тренування рятувально-евакуаційної групи. Знову трагічна звістка для Волині. двадцять шостого січня на війні загинув відомий фотограф із Ковеля Максим Бурда, який захищав Україну від рашистів. Про це повідомив його військовий побратим Олександр Філон, пише Ковель Медіа. Герой народився тридцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року і лише чотири дні не дожив до свого двадцятишестиріччя. Максим Бурда пішов на службу із початку повномасштабного вторгнення. Спочатку потрапив до лав Т Р О, пізніше проклав серйозний шлях, щоб потрапити у бойовий підрозділ. Вже у складі окремої штурмової бригади почав виконувати бойові завдання по знищенню окупантів. Служив у взводі вогневої підтримки, був оператором Б П Л А та десятки, а може і сотні разів філігранно наводив артилерію на ворогів, регулярно займався аеророзвідкою. Загинув захисник під час виконання бойового завдання у районі Бахмута на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Російські нелюди продовжують обстрілювати мирні села і міста України. Так, в ніч на двадцять сьоме січня під обстрілом окупантів була Мирівська громада на Дніпропетровщині. Вбивці випустили по ній півсотні снарядів. Унаслідок обстрілів пошкоджено магазин, пекарню та салон краси. Також зачепило із десяток житлових будинків та господарських споруд, газогони і лінії електропостачання. Люди, на щастя, не ушкоджені. Обстеження територій, що потрапили під обстріл, триває. Окрім того, ворог двадцять сьомого січня о шостій годині ранку обстріляв Куп'янськ на Харківщині. Снаряди влучили у відкриту місцевість біля житлового будинку. Горіли гаражі. Попередньо без постраждалих. Однак від атаки, яка відбулася двадцять шостого січня у Дворічній Куп'янського району, на жаль, загинули двоє цивільних – чоловік та жінка. А у ес ем те Козача Лопань Харківського району ушкоджень зазнала та була госпіталізована сімдесятирічна жінка. У Вовчанську поранена жінка шістдесяти років.
двадцять сьомого січня у світі вшановують День пам'яті жертв Голокосту. Саме в цей день у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році було звільнено в'язнів найбільшого нацистського табору смерті Аушвіц-Біркенау в Освенцімі. За час існування концтабору в ньому загинуло, за різними оцінками, від півтора до понад двох мільйонів людей. Цей табір весь цивілізований світ називає символом нацистських злочинів. Загалом за час Голокосту було створено більш ніж сорок дві тисячі концтаборів, в тому числі таборів смерті. За загальними оцінками, жертвами масового знищення євреїв під час Другої світової війни стали близько шість мільйонів людей, серед яких півтора мільйони – діти. Тільки в Україні було майже дві тисячі місць масових розстрілів євреїв.
Суд врешті поставив крапку у справі моторошної аварії, яка трапилась на проспекті Соборності. Тоді, дванадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року, неповнолітній хлопець за кермом легковика, тікаючи від поліції, на швидкості влетів у натовп людей, які переходили дорогу. В результаті цієї автотрощі постраждало п'ятеро людей. Одна з них, тридцятидев'ятирічна лучанка, померла у реанімації.
З тих пір минув вже понад рік. Весь цей час неповнолітній винуватець аварії Дмитро Рудюк перебував у СІЗО. Відтак з'ясування справи у суді врешті закінчено.
Савченко Тихоновським.
двадцять шостого січня винуватець аварії неповнолітній Дмитро Рудюк сидить на лаві підсудних Луцького міськрайонного суду. Захисника у хлопця немає. В залу суду прийшла лиш мати з сестрою. Мить настала. Останнє слово обвинуваченого перед вироком.
Що я хотів би сказати, це те, що якби те, що сталося до дванадцятого грудня, це я про те теж жалію. Ну, те, що сталося дванадцятого грудня, це якби не тільки для мене важко, а ще й для багатьох людей, які на той момент постраждали, зараз до сих пір страдають. І так само, ну, їх зараз немає, але вибачення приносити кожен раз. Це для них буде важче їм за це все нагадувати, лучше доказувати ділом. І ще хотів би сказати, яким би не був мій вирок, все одно хочу вийти і якось допомагати кожному з тих, хто постраждав.
Далі рішення за Фемідою. Суддя Андрій Сівчук вирушив у нарадчу кімнату. А тим часом у залі суду осіла тиша очікування. Варто зазначити, що Дмитра Рудюка обвинувачують не лише у незаконному заволодінні автівки та згодом скоєнні на ній Д Т П зі смертельними наслідками. Крім цього, неповнолітньому лучанину інкримінують розбійний напад, а саме викрадення у чоловіка смартфону зі застосуванням сльозогінного балончика. Відтак, за сукупністю вчинених злочинів Дмитра Рудюка суд таки визнав винним та оголосив вирок.
Керуючись статтями триста сімдесят вісім, триста сімдесят один, триста сімдесят чотири К П К України суд ухвалив неповнолітнього Рудюка Дмитра Олександровича визнати винним у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених статтями двісті вісімдесят шостою частиною другою, сто вісімдесят сьомою частиною другою та двісті вісімдесят дев'ятою частиною другою Кримінального кодексу України та призначити покарання за статтею двісті вісімдесят шостою частиною другою Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі строком на п'ять років без позбавлення права керування транспортними засобами. За статтею сто вісімдесят сьомою частиною другою Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі строком на сім років без конфіскації майна. За статтею двісті вісімдесят дев'ятою частиною другою Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі строком на п'ять років без конфіскації майна. На підставі статті сімдесятої частини першої Кримінального кодексу України за сукупністю кримінальних правопорушень шляхом часткового складання призначених покарань остаточно визначити покарання неповнолітньому Рудюку Дмитру Олександровичу до відбуття у виді позбавлення волі строком на сім років шість місяців без конфіскації майна.
Також суддя зарахував перебування Дмитра Рудюка у СІЗО. Згідно розрахунку, один день попереднього ув'язнення відповідає одному дню позбавлення волі. Відтак Дмитро Рудюк сяде до в'язниці на наступні шість з половиною років. Дія вироку суду настала з моменту його оголошення.
Наприкінці дві тисячі двадцять другого року Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, ухвалила рішення підвищити тарифи на електроенергію для непобутових споживачів. Тарифи мали збільшити з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Втім, цього не сталося. У Волині Електрозбуді розповіли, як змінилася оплата за електроенергією для непобутових споживачів Луцька і чи зміниться для побутових. У Волині Електрозбуті розповіли, як змінилася оплата за електроенергію для непобутових споживачів Луцька.
На зараз у нас для непобутових споживачів формуються ціни за ринковим принципом, тобто це виходячи з того, за які закупівельні ціни на ринку. Зараз вони на максимальному рівні, десь приблизно зараз закупівельна ціна варіюється там від три, три, на рівні три п'ятдесят гривень.
Щодо побутових споживачів, ситуація ж наступна.
Для побутових споживачів ціни фіксовані, вони зафіксовані урядовою постановою, так званою про покладання спеціальних обов'язків. Ця постанова діє аж до тридцять першого березня цього року. Тому зараз ніяких предпосилок на те, що вони будуть мінятися, поки що немає. А от вже з першого квітня це вже на розгляд уряду нашого, чи будуть вони збільшуватися, чи залишаться на такому ж самому рівні.
Також Національна комісія хотіла у дві тисячі двадцять третьому році підвищити тарифи на холодну воду та водовідведення. Планувалося, що ця послуга збільшиться на десять-тридцять відсотків. Перше підвищення повинно було відбутися з першого січня дві тисячі двадцять третього року, а друге – вже у липні. Проте згодом цю постанову скасували, а проекти рішень про встановлення тарифів комісія відправила на доопрацювання. Перший заступник директора комунального підприємства «Луцькводоканал» Святослав Дмитроца підтвердив, що змін у тарифах не відбулося.
До цього часу немає іншого рішення. Ми працюємо в тарифах дві тисячі двадцять другого року.
Тож наразі для волинян тарифи на електроенергію залишаються незмінними, як і тарифи на воду. Війна війною, а ремонт доріг, хоч і ямковий, ніхто не відміняв. Роботи у Луцькій громаді, за словами директора департаменту житлово-комунального господарства Миколи Осіюка, багато, адже асфальтне покриття псується і у різних районах виникають нові ями.
Зараз виконуються роботи по холодному асфальту по вулицях міста. Там, де є ямки, там і робиться на шляхопроводі Перемоги, на Карпенка-Карого, міст на Рованці, Гордіюк, там Кравчука буде робитися, Ковальська, ну, По, по місті, де бачимо, де є ямки, там і виконуються роботи.
Попри це, департамент вже планує поточний ремонт доріг у Луцькій громаді на весну. Зокрема, оголосив тендер на понад п'ять мільйонів гривень.
Це під гарячий асфальт. Тобто це буде березень, квітень, травень місяць виконуватися ці роботи.
Загалом йдеться про герметизацію швів і тріщин на покритті гарячою мастикою, знімання асфальтобетонних покриттів доріг за допомогою машин для холодного фрезерування окремими місцями, улаштування покриттів із гарячої щільної дрібнозернистої асфальтобетонної суміші, ямковий ремонт доріг тощо. Такі роботи планують виконати до дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року.
Нові спеціальності, нереалізовані проекти та плани на майбутнє. Як Волинський національний університет впорався з роботою в умовах війни? Ректор вишу Анатолій Цьось розповів подробиці своєї діяльності на цій посаді за три роки. Анатолій Цьось зазначив, що першочерговою справою всього університету є і буде допомога Збройним силам України. Втім, як і всі інші, у період війни Волинський виш зіткнувся з певними труднощами. Зокрема, довелося призупинити масштабне будівництво спорткомплексу на Шацьких озерах. Нині університет веде перемовини щодо його законсервування. Не обійшлося і без фінансових труднощів.
Ми маємо дуже і дуже економити кошти університетські. Ось. Економити без шкоди для здобуття освіти і для якості освіти. І от якщо зараз в нас канікули такі тривали, і, економ... і ми маємо мету зекономити кошти, тому зараз дійсно наші викладачі наказом і працівники, не тільки викладачі, переведені на дві третіх оплати. Оце економія дозволить нам вже всім викладачам до кінця року мати всі зарплати, відпускні, абсолютно нормально функціонувати університету.
Втім, поміж цим є і позитивні моменти. Зокрема, Анатолій Цьось розповів про те, що вже вдалося реалізувати, а також поділився амбіційними планами щодо розвитку вишу.
Вже є ліцензія і вже ми будемо точно набирати на перший курс спеціальності правоохоронна діяльність. Крім цього, ми дещо змінюємо освітню програму фізиків. Зараз буде не фізика, астрономія, а комп'ютерна фізика. І акцент йде на комп'ютерне моделювання фізичних процесів і так далі. Також є цікава магістерська програма нова на географічному факультеті. Це точно так, регіональний, регіональний розвиток і просторове планування. Також буде нова магістерська програма на історичному факультеті, це публічна історія. Крім того, будуть ще дві освітні програми На факультеті філології і журналістики це українська мова та література і англійська мова, і українська мова та література та літературна майстерність.
Також в університеті планують впровадити ще три освітні програми, які поки на обговоренні.
Є така пропозиція відкрити в цьому році освітню програму, яка називатиметься «Реклама і піар». Далі ще одна є, обговорюється питання нової освітньої програми «Маркетинг та логістика». І назву ще одну освітню програму, яка, ну я поки що п'ятдесят на п'ятдесят, мої помічники кажуть, що вона матиме хороший розвиток в нашому університеті, тому що в регіоні такої нема програми за вищим бакалаврським рівнем. Але, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Називається так: «Перукарське мистецтво та декоративна косметика».
Відтак Анатолій Цьось підсумував, що попри важкий дві тисячі двадцять другий рік, Волинський національний університет витримав усі виклики, прийняв тисячі вступників, з-поміж яких є і переселенці, і активно продовжує працювати над забезпеченням якісного навчання для своїх студентів. Зокрема, за словами ректора, в майбутньому університет планує далі посилено розвивати медичний та філологічний факультети.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.